Операція в Курській області Росії не наблизить закінчення російсько-української війни. Але один важливий, хоч і несподіваний побічний ефект вона вже має, стверджує видання «Дзеркало тижня», який саме, докладніше далі. Під час прориву українські військові захопили сотні полонених. Серед них строковики, кадировці, співробітники Еф Ес Бе. Таким чином, Україна, звісно, гарно поповнила обмінний фонд та отримала шанс звільнити з російського полону бійців полку «Азов». Але це ще не все, підкреслює видання. Зокрема, за даними телеграм-каналу «Гулагу.нет», після початку Курської операції Еф Ес Бе дало негласну вказівку припинити систематичні катування українських полонених у тюрмах і концтаборах на зразок сумновідомої Оленівки. Саме там двадцять дев'ятого липня двадцять другого року у таборі на території колишньої виправної колонії номер сто двадцять, що перебувала на той момент під контролем Росії, внаслідок вибуху на території табору загинули щонайменше п'ятдесят українських військовополонених. А тридцять першого липня в російському полоні загинув захисник Маріуполя, український військовий полку «Азов», п'ятдесятип'ятирічний Олександр Іщенко. Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець заявив, що він помер за дев'ять днів до того, як про це стало відомо. Однак російська сторона про це офіційно не повідомляла, як і про причину смерті. Тепер, на щастя, варварське катування полонених українських військових припинилося, хоча б на деякий час. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.